Окей. Розказую, як користуватися. У вас є екранчик, на якому він все гарно показує. Ви його покрутили, він засвітився. Котел вам показує все, що він робить. Показує батарею, показує вогник, що означає, що він гріє водичку в батареях. Коли ви користуєтеся гарячою водою, і моргає краник, вогник, він гріє водичку в крані. Це температурка, яка зараз йде на опалення на батареї. Коли ви користуєтеся гарячою водою, тут він показує температуру, яка є в ньому. Щоб ви не дивувалися. До прикладу, якщо ви поставите воду на сорок п'ять, він тут буде показувати і п'ятдесят п'ять, і шістдесят, може і шістдесят п'ять показувати. Це є в його нормі, бо це є температура всередині котла. У нас є дві кнопочки, ліва кнопочка і права, і є дві іконки. Намальована краник, показує сорок три, крутілкою ми міняємо бажану температуру води в крані.
Мгм.
В ідеалі користуватися водою так, щоб не розбавляти її гарячу з холодною. У вас котел готує то, що ви його попросите. Поставили сорок три, він буде старатися зробити сорок три. Поставити шістдесят п'ять, він буде виходити на всі сто відсотків, шпарити на всі гроші і буде старатися зробити вам шістдесят п'ять. Все, що в його силах буде. Тому ви виставляєте таку комфортну воду, умовно, в кожного свої комфорти, комусь сорок, комусь п'ятдесят мало тощо.
Тридцять вісім.
Галочка показується зафіксувати.
Мгм.
Все, він знає, що в кранику будемо робити сорок градусів. Як в телефоні, з лівої сторони стрілочка, вернутися на початок.
Мгм.
Вже от показує сорок дев'ять, моргає батарейка, гріє. З правої сторони у нас є батарея, яку ми виставляємо так само опалення, окремо дві температури.
Мгм.
Крутим колесико, у нас бігають циферки, це у нас температура в батареях водички.
Мгм.
Мінімальна тридцять, максимально по комфорту можна до сімдесяти п'яти.